Ролики поршня для тюкових прес-підбирачів John Deere. Ось так виглядають дані ролики. Це є маленький ролик, він там стоїть один на поршні. Також є ось такі більші ролики. Там їх стоїть як в якій моделі. Буває стоїть три, чотири, або бувало таке, що навіть два таких стоїть і один отакий малий. Як в якої моделі John Deere. Отак виглядає цей більший ролик поршня для тюкових прес-підбирачів John Deere. І ось так виглядає менший ролик, який стоїть там один. На поршні в тюкових прес-підбирачах John Deere. Також ще інші запчастини до тюкових прес-підбирачів John Deere. Кого будуть цікавити дані ролики або якісь інші запчастини, звертайтеся за номером телефону за детальнішою інформацією. Всім гарного дня!